Ой, там за лісочком сніжочок біленький ходив до дівчини козак молоденький, ходив до дівчини козак молоденький, козак молоденький ходив до дівчини, та вражені люди слава розпустили. А я ж тої слави, ой, та й не боюся. Як милу зустріну, не наговорюся, як милу зустріну, не наговорюся. Ой, там за лісочком вже сонечко сходить, козак до дівчини щовечора ходить, козак до дівчини, щовечора
Преосвященний Владико, всечесні отці, шановний В'ячеславе Андроновичу, представники влади, колеги, запрошені, слава Ісусу Христу!
Вітаємо вас в Тернопільському обласному краєзнавчому музеї на відкритті виставкового проєкту «Тернопільщина: світло для світу», який присвячений 34-й річниці з Дня Незалежності України. Сьогодні це величне свято нашої держави особливе. Ми переживаємо важкі часи. Триває війна. Кожен рік, кожен день мужньо та гідно стоїмо, доводимо світові: Україна сильна, єдина і вільна держава. Ми спадкоємці великої історії і пишемо нову героїчну її сторінку. 34 роки незалежності і 34 велети духу і сили, яких виплекала багата тернопільська земля, презентує виставковий простір нашого музею. Тернопільщина: світло для світу. Життєві історії людей, що своєю працею, подвигом і молитвою відкривали Україну світові. Кожна з цих постатей – це окремий всесвіт. Іван Пулюй, який переклав для українців Біблію та вперше у світі вивільнив промені Ікс. Іван Горбачевський, котрий став засновником міністерства і першим міністром здоров'я Австро-Угорщини. Йосип Сліпий, патріарх праведний, голос якого звучить гучно на весь світ, незважаючи на тюремні стіни. Іванна Блажкевич, мовчазний подвиг, письменницьке перо якої пробивало стіни несправедливого національного поневолення українського народу. Олександр Барвінський, Володимир Гнатюк, Кирило Студинський, Олександр Смакула, Степан Рудницький, Григорій Хомишин, Микола Цегельський. Цей перелік прізвищ та імен продовжується тут, у стінах виставкової зали нашого музею. Імен і прізвищ людей, що стали фундаментом нашої незалежної України. Виставковий проєкт – це частинка історії, свідчення епох, спадок геніїв у світлі музейних артефактів. Представлені фотографії, особисті речі, листи, рукописи допоможуть вам глибше пізнати цих величних людей, їхні прагнення та перемоги. Велика і велична історія України пишеться і сьогодні. Кращі сини і доньки нашої держави стоять на захисті її незалежності і територіальної цілісності.
Дорогою ціною неймовірних людських жертв і втрат щоденно виборюється наше право жити, творити, розвиватися та рухатися вперед. Схилімо молитовно голови перед нашими захисниками та їхнім героїзмом, бо ми сьогодні маємо можливість жити у вільній Україні. Вшануймо пам'ять тих, хто віддав своє життя за нашу свободу. Оголошується хвилина мовчання. Для благословення нашого виставкового проєкту запрошуємо владику Теодора Мартинюка, архієпископа і митрополита Тернопільсько-Зборівського, та отця В'ячеслава Кизілова, старшого військового капелана Тернопільської єпархії Православної церкви України.
Слава Ісусу Христу! Шановний пане В'ячеславе, шановний пане Тарасе, шановні представники влади, пане директори, працівники краєзнавчого музею, дорогі тернополяни.
Розпочнемо наш захід нашою спільною молитвою, яку ми всі знаємо, за наших воїнів, за всіх тих, хто тепер на передовій, за медиків, всіх тих, які захищають нашу українську землю. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Бо Твоє є царство, і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Ми сьогодні з отцем капеланом бажаємо сердечно всіх привітати з Днем Незалежності. Ця виставка є знаком того, що наша незалежність будувалася на особистостях. Це вони формували українську ідею, це вони формували українську державність. Це знак вдячності тим особам, але не тільки. Вони продовжують промовляти до нас. Як би хотілося, щоб наші діти і наша молодь виховувалися саме на таких ідеалах, на таких особистостях, які для кожного українця і українки є прикладом мужності, мудрості, прикладом відданості Україні і відданості своїй професії, тим талантам, якими їх обдарував Господь Бог. Нехай ці зали наповняться галасом учнів, студентів, нехай вони черпають тут знання і все необхідне для їхнього розвитку, бо майбутнє українського народу є світле, є світле, тому що світять такі особистості, а нехай молоде покоління запалюється тут і ті вогники нехай розходяться по цілій нашій рідній Україні. Щасливого, мирного Дня Незалежності!
Дякуємо. На наших урочистостях є високоповажні гості. До слова запрошуємо начальника Тернопільської обласної військової адміністрації В'ячеслава Негоду.
Преосвященний владико, чесні отці, дорогі тернополяни, ветерани. Я знаю, що серед нас є ось мій заступник, ветеран Тарас Пастух.
Сьогодні в нас відзначаємо День Незалежності, вчора День Державного прапора. Все це дуже глибоко пов'язано між собою, тому що прапор – це наші символи, герб, незалежність – це і територіальна цілісність, це і свободи, це і права кожного громадянина, і це право і на історію, це право мати і шанувати свою історію. Тому сьогодні ті воїни, які стоять на захисті, ми частіше говоримо незалежності, територіальної цілісності, вони захищають нашу історію, вони захищають нашу духовність, наше право мати своїх героїв, своїх науковців, своїх видатних національних героїв в кожній сфері, в будь-якій сфері. Тому що ворог, який є правонаступником імперії, і ми пригадуємо, як викреслювалися з нашої історії наші видатні постаті, чи це в науці, чи в творчості будь-якій, чи релігійні діячі. Все це перекреслювалося. Це є наш досвід, який ми пережили. І сьогодні ми повинні про це пам'ятати, що ми захищаємо також і право мати свою історію, яка не з болота московського розпочинається, а на багато століть, тисячоліть раніше, коли ще в деяких європейських країнах не вміли читати, у нас вже були університети. І про це треба говорити, тому що це правда, і ми повинні цим пишатися, ми повинні знати свою історію. І для того, щоб на цьому фундаменті стояти сьогодні і будувати майбутнє. Той, хто має міцний фундамент, а в українців є потужний фундамент, Наша будівля майбутня буде сильною і непорушною. І над цим треба працювати. Наша Тернопільщина завжди відрізнялася тим, що тут народжувалися видатні особистості у багатьох сферах. Сьогодні ви вже почули ті імена і побачите, вибрано 34, ну, 34 роки нашої незалежності, але якщо сягати в нашу історію, то боротьба за незалежність, вона набагато довша. Те ж саме і кількість людей, кількість таких особистостей у нас в області, так само можна їх перелічувати дуже довго. Сьогодні 34 ми тут побачимо в цій залі. І це одні із того великого ряду видатних людей нашої області, які це не просто імена, а їхні праці, чи це наукові, чи духовні, їхні настанови, їхня мудрість, їхні знання повинні передаватися, тому що це є, знову ж таки, той фундамент, про який я сказав, на якому має базуватися сучасна наука, культура, наша духовність. Вони нас повинні об'єднувати. Об'єднувати як українці українців з минувшини. Ми теж багато можемо від них почути, почитати про те, про нашу єдність, яка дуже важлива сьогодні. Сьогодні, коли ми повинні об'єднані бути всі в боротьбі за наше майбутнє, але в боротьбі з єдиним ворогом. І це дуже і дуже важливо. І дуже важливо, щоб ми нашу регіональну історію вивчали і в школах, і в наших вишах. Ми її повинні знати. Вона дуже багата. Ми її повинні збагачувати, але не забувати про те минуле, тому що це притягує і інших до нас. Ми повинні в світі себе показувати як нація з великою історією, яка має Величезні надбання. І сьогодні ми боремося, ще раз на цьому підкреслюю, для того, щоб зберегти цю історію і далі на основі неї розвиватись. І хотів би подякувати всім, хто спричинився до організації і цієї виставки. І вчора ми в художньому музеї також відкрили виставку «Тернопільщина. Світло
Для світу. Для світу. Світло для світу.
Для світу. А мені щось все хотілося, я згадую, промінь світла для світу. Це промінчики, кожна із тих людей, кожен з тих людей, особистостей. Вчора це ті художники, які також в свій час, і інші творчі люди, скульптори, які в собі несли той код нації, передавали в своїх картинах. А сьогодні це інші наші проміння, які повинні світити і над нашим регіоном, і над Україною, і в цілому над усім світом. Так що я дякую за гарну ідею. Я думаю, що подібна виставка повинна стати традиційною, а можливо і постійною, пересувною в школах, в громадах. Ми повинні це знати. Дякую вам. Слава Україні!
Тернопільщина – земля, яка дала світові непересічних особистостей, які впродовж століть формували її унікальне обличчя. У розділі «Видатні діячі науки Тернопільщини» міститься інформація про вчених, чиї життя та діяльність були тісно пов'язані з Тернопільщиною. Їхні досягнення є яскравим свідченням інтелектуального потенціалу регіону. Експозиція багатогранна та охоплює різні галузі науки. У куточку «Літературна палітра краю» представлена душа народу, втілена у слові та пісні. І у розділі «Служителі віри та нації» висвітлюються постаті духовного лідерства, слово і молитва яких стали зброєю проти поневолення душі. Кожна представлена постать як цеглинка фундаменту нашої незалежності. Ми сподіваємося, що ця виставка стане для всіх джерелом натхнення, спонукатиме до роздумів про минуле, сьогодення та майбутнє. Нехай свідчення наших краян буде дороговказом у нашому сьогоденні. Пам'ятаймо, історію творять не лише великі імена. Історію творимо ми з вами щоденно.
Нехай Господь Бог береже Україну, а ми збережемо пам'ять про тих, які будували її і будують сьогодні. Слава Україні! А тепер запрошуємо вас до детального огляду виставки. В ці 34 особистості, які ми представили, ми довго думали над ними, вибирали, сперечалися. Направду, цей проект може продовжуватися і надалі особистостями, які ми ще хочемо представити, і багато особистостей, які світять, тернопільських особистостях, які світять на весь світ. А тепер можете оглянути нашу виставку.
Стою я в лісі самотою, бачу своє рідне село. В ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. В ріднім селі чути співають, а в мене серденько звело. Згадалось, як в часи козацькі народ наш вільно заспівав, тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував, тоді в нас воленька буяла, та ворог злий все зруйнував. Давно за північ, та не спиться, снуються думи в голові. Чи доживу я, чи побачу в країну вільну не в ярмі, чи доживу я, чи побачу в країну вільну не в ярмі. А пісня та, що селом лине, мені Надію подає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає, що наша ненька Україна у боротьбі з колін стає. Слава Україні!
Щиро дякую.
Надзвичайно дякуємо за такий зворушливий акорд нашого зібрання. Хай Господь Бог береже Україну і кожного із вас. Слава Україні!
Героям!